Всім привіт! Мене звати Сергій, і я витратив на настільну гру Marvel United дві тисячі доларів.
Боже, яке кончене!
Більше того, до цього року я навіть не знав про цю гру, не грав в кооперативні настільні ігри і навіть не був фанатом Всесвіту Marvel. Та ні, це вже було б максимально неправдоподібно. Так, Леді Дедпул?
Huh?
Звісно, саме тому, що я фанат Marvel, мені подарували на день народження базову гру Marvel United, а також доповнення про Людину-павука. Бо це ж все, що є. Ні, це українською більш нічого немає. Точніше, тепер є цей канал Marvel United українською. Ви пограли у базову версію і вам стало нудно? Вважаєте, що ця гра дуже легка і взагалі для дітей? Або навпаки, вам незрозумілі правила і ви вже створюєте оголошення на о ел ікс?
Остановитесь!
Почекай, не спіши, не кіпішуй. Заплющ очі, глибокий вдох, слухай мій голос, підпишись на цей канал, подивись декілька відео та відкрий для себе таємниці всіх правил та ексклюзивні механіки Marvel United. Ця настільна гра настільки об'ємна в своїх іпостасях, що у мене лише на старті є ідеї на п'ятдесят відео. Це майже рік, якщо випускати по одному на тиждень. Що ж, буде чим вас розважати. А тепер єднайтесь! Це вступне відео, з якого я вирішив почати, щоб дати відповіді на більшість питань. Чому я, чому зараз, чому ця тема, чому в такому форматі, і більше не загострювати на це увагу в наступних відео. Отже, як я й представився, мене звати Сергій. Можливо, ви колись перетиналися в інтернеті з користувачем під нікнеймом Terol чи Arcade Terol, це все я. А, уже робив контент на YouTube чи Twitch, правда, його бачило, ну, мабуть, менше тисячі людей у світі. І, звісно, він був, залишається російськомовним. Проте повномасштабне вторгнення Російської Федерації, яке триває вже третій рік і тероризує кожного з нас, ну, якось мотивує до лагідної українізації. Тим паче я бачу інших відеоблогерів по настільним іграм в Україні, і вони роблять дійсно класний, а головне корисний для всіх зацікавлених у цьому хобі людей. Та й наші видавництва, звільнившись від домінації російських колег, також дуже активно працюють над популяризацією та наповненням ринку саме українських видань. Отже, придумавши ідею створення каналу, я однозначно вирішив, що він буде україномовним. За його межами, ну, можливі варіанти, але тут ми спілкуємось тільки солов'їною. Не розраховую на тисячі переглядів, бо відео будуть присвячені Дуже нішовій темі, лише одній настільній грі і лише на україномовну аудиторію. Проте, якщо мені, а точніше нам з вами вдасться привернути увагу до теми настільки, що вийде хоча б ще одне українське видання доповнень або іншої базової версії гри, а вона не одна, це вже буде перемога. Я із Запоріжжя, мені недавно виповнилось тридцять рочків, і саме на цю подію мені подарували Marvel United. Раніше я також цікавився настільними іграми, але грав в них, ну, не дуже часто, бо в мене не було якоїсь однієї кампанії, у якої завжди був час та місце, де зібратися зіграти, тому це траплялось більш стихійно. А першою великою настільною грою, якою я зацікавився настільки, що купив собі за повну студентську стипендію, це було років десять назад, стало друге видання стратегічної Гри престолів. Я також є фанатом Всесвіту Джорджа Мартіна, а тоді тема ця була, ну, дуже актуальною, тому що виходив серіал. Я був просто шокований, наскільки є класна та комплексна гра, яка так тематично реалізує свої механіки. По цьому всесвіту існує ще багато настільних ігор, в основному карткових, також є Wargame, але саме ця версія була моєю найулюбленішою настільною грою на протязі останніх десяти років. Ще б для неї не було б так складно зібрати кампанію, розповісти всі правила та висидіти годин шість на одну партію. Але за це й любимо. І так, звісно, це російська версія, я її не цураюсь, бо вона принесла дуже багато класних емоцій в свій час. Проте, є ж гарна новина, бо саме в цьому році вийде українське видання Гри престолів, і ми перейдемо на нього. Ще одна настільна гра, яка мені дуже подобається, це епічні сутички бойових магів. І я приємно здивований новиною, що прям вже скоро-скоро виходить україномовна версія, тому дуже і чекаю, щоб купити і викрикувати тамішні кринжові заклинання в обличчя суперників. Проте, нагадую, що вона має віковий рейтинг шістнадцять плюс, а більш старші версії взагалі вісімнадцять плюс, тому будьте обережними. Ну, коротше, ось такі настільні ігри я був гравцем. В основному е, конфліктні, там, де треба всіх перемогти, жодного кооперативу. Але за останні пару місяців все дуже сильно змінилось. Проте всі ці жанри, єврогейм, америтреш е, та інші дивні словосполучення типу «жива карткова гра», для мене це ще все в диковинку. Я не знаю, чи то вже криза середнього віку, чи відповідь на довгий стрес, в якому ми з вами вже кілька років живемо, але я дійсно витратив нещодавно велику кількість грошей на настільні ігри. Відкрив для себе міжнародний онлайн-шопінг і купив все те, про що чув, і давно хотів зіграти, як от, наприклад, вам таке.
Ну, але звісно, найбільшу кількість грошей я витратив саме на Marvel United. Я багато часу в своєму житті витратив на відеоігри. Причому на противаги настільним не у змагальні, а сюжетні, одиночні чи кооперативні. І тут я раптом дізнаюсь, що кооперативні настільні ігри являють собою ті ж самі ігрові механіки, тільки ти не в монітор дивишся, а фізично взаємодієш саме з ігровим оточенням. Ну і на що я тебе купував? Погрузився я у цей новий experience якраз завдяки настільним версіям улюблених відеоігор, картковий God of War та пандемійний гнів короля Ліча з Всесвіту Warcraft. Більш того, я відкрив для себе соло-механіку, про яку раніше був взагалі нікчемної думки, бо згадайте, у що я полюбляв грати. А тут ти один проти картонки. Прррр. Але класні настільні ігри, як виявилось, можуть розважити тебе і одного. Проте, все рівно, найбільше емоцій завжди приносить гра в компанії. І ось так я дійшов до Marvel United, яка, звісно, в першу чергу привернула до себе увагу через те, що в ній, окрім картону, є й набір фігурок. Саме через них гра була додана в мій список бажаного для майбутніх подарунків. Але виявилось, що ігровий процес тут також непоганий. Є варіативність та реіграбельність. І незважаючи на те, що гра по суті карткова, багато різних компонентів привертають до себе увагу та заохочують грати ще і ще. Чого я, наприклад, не можу сказати про Marvel Champions. Ось де ти просто розкладаєш пасьянс та сумно тасуєш свою колоду. Хоча планшетки здоров'я тут прикольні. Уж вибачайте, фанати чемпіонів, я знаю, що вас набагато більше. І тим паче серед топу соло ігор вона знаходиться на третьому місці в рейтингу на BoardGameGeek. Я навіть про такий сайт тепер в курсі, та й про його топи дізнався, і вам рекомендую, якщо ви також не знали про його існування. І ось коли я почав розбиратися з правилами Marvel United, я поліз на YouTube подивитися ігровий процес. Одразу зіштовхнувся з тим, що люди грають не тими персонажами, які є в моїй коробці, і з якимись механіками, про які немає жодного слова в цих правилах. Доктор Стрендж, який однією картою назавжди відкриває наступний хід злодія. Локі, який по механіці обману стає одним із гравців. Сюжетна кампанія з Таносом та камнями безкінечності. Персонажі, які можуть бути або героями, або злодіями за вашим бажанням. Що? Так, доповнення до настільних ігор – це не щось нове у нашому всесвіті. А от Kickstarter ексклюзиви Для настільних ігор, ось це для мене вже було в новинку. Я поліз з цим розбиратися і повністю загубився. Бо окрім офіційного контенту є ще багацько фанатського. Люди створюють цілі сюжетні кампанії, варіації механік United для інших франшиз, діляться фотосесіями неймовірно розмальованих міньок та навіть геніальними варіаціями, як ці величезні колекції зберігати. Тричі вже ця гра збирала величезні суми коштів на Kickstarter, має десятки унікальних доповнень, які не те що українською, а ніякою у вільному продажі не купиш. Але й ті, що є в рітейлі, окрім Всесвіту Людини-Павука, українською, на жаль, поки не дуже є багато шансів побачити. І тут я зірвався та й почав збирати свою колекцію. Ну а тепер, щоб хоч якось виправдати такі мої дії, спробую все це обернути у створення відео та разом з вами розібратись в усіх тонкостях цього настільного вже мета-всесвіту. Ніякий я не маркетолог, ні CMON, ні Geekach, жодних рекламних гонорарів мені не заносили. Все на повному ентузіазмі, про дійсно захопивши мою увагу та банківський рахунок, настільну гру. Тож буду дуже радий, якщо ви підтримаєте цю мою ініціативу вподобайкою і поділитесь відео у соціальних мережах. Та й погнали, бо там на сході ворог лютує. Ну на тобі, вони вже D C Heroes United анонсували. Ну і що мені робити з цією інформацією?